Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго ранку. І ми з України, я Ірина, і вітаю вас всіх на моєму ютуб-каналі. Я не хочу дивитися, вилітають карти, хочуть щось сказати, але нехай говорять нам у розкладі. Я сподіваюся, у вас все добре. Я сподіваюся, що ви живі та здорові. Цей розклад я роблю за декілька днів наперед. Ось, тому е, не знаю, е, сталося, не сталося, нікому нічого не... Тому дивимося тільки карту дня. Хто перший раз, інтуїтивно вибирайте свій е, варіант і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Якщо ви дивитесь цю карту дня в якийсь інший день, як там написано число, значить вам потрібно тут якусь інформацію почути. Просто так Всесвіт вас, ваша інтуїція не притягне до цього відео. І поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, трічка мечів. Це дуже болюча карта. Це якісь нанесення ран, нанесення ударів. Знаєте, хтось може одним словом, як то кажуть, прямо в серце. Це і зрада по цій карті проходить, це і біль, це втрата. Дуже болюча карта, її оминути вже ніяк неможливо. Тому що ця карта вже говорить, це наслідки вашого або ігнорування, або нехотіння бачити щось. Ось якось так, мої дорогенькі, цю карту просто треба пережити. На жаль, так воно і є. Я не буду зараз у подробиці входити, тому що у кожного ситуація якась своя. Мені буде цікаво, що ви напишете, що у вас сталося. Звичайно, якщо ви можете в Ютубі це написати. Карта номер два. Королева кубків. Ви знаєте, королева кубків – це в першу чергу емоційний стан. Емоційний стан може бути як радісний, так і, знаєте, такий плаксивий, ось, зажурений. Ось. Я не буду зараз дивитися, в кожного воно програється по-своєму, але це карта любляча, це коли серце відкривається, це коли людина здатна любити. Ви здат... Якщо людина здатна любити себе, вона буде любити і іншого. По-справжньому людина не може любити когось іншого, якщо вона не любить себе. Оце і крапка. Все інше – це ілюзія. Це є просто е, залежність від когось. А залежність – це вже не любов. Це коли людина пуста в душі, е, хоче заполонити коханням чиїмсь. Ця карта нам говорить про якісь приємні розмови, про приємних друзів, про приємне знайомство. Розмови по душам.
Комусь хтось злиє вам свою душу, комусь ви можете злити свою душу. Це хтось може заспокоїтись коло вас, можливо, ви коло когось. А по цій карті так само можна примиритися, тобто замирення, зізнання в коханні. Дуже багато значень цієї карти, але стопроцентово те, що я вже назвала, ви зможете щось для себе. У вас стопроцентно щось програється. Карта номер три. Підвішений, повішений. Це карта глухого кута, в якій зачасту залазимо ми самі. Неправильно ви, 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 прийняті рішення. Не там повернули, не там пішли, не з тими повелися і тому подібне. Інколи у нас просто тро, такий а, творчий застій. Це коли людина, от, знаєте, от хтось, наприклад, малює картину, хтось в'яже, вишиває, і у вас ви не знаєте, що далі. Ви не знаєте, як ваша картина, ви не бачите свого майбутнього. Ця карта каже, перепочиньте. Подивіться на свою справу, на свою ситуацію з іншого боку. Повірте мені, відповідь на ваше запитання прийде обов'язково. Ось якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, а вона була, є і буде. На все добре.